Всім привіт! З вами Толік. Якщо ви вперше побачили моє відео, то вітаю вас і запрошую вас подивитись інші мої відео. Якщо ж ви не вперше бачите мої відео, то я вважаю, що нам треба вже закріпити наші, наші стосунки вашою підпискою на цей канал та вподобайкою. Якщо ви хочете зробити мені дуже приємно, то напишіть якийсь коментар і поділіться моїми відео з іншими. Ну, а якщо ви хочете зробити приємно всій Україні, то задонатьте на З С У. А сьогодні ми з вами пограємо а, в таку гру, як Hirogami, Hirogami Demo. Так, це у нас другий день тижня демок. І не будемо довго тягнути папірчик за а, куточок. І погнали. Так, це у нас щось. Перший рівень. Місії. Ага, у нас є такі місії. Так, подивимось. М. Блін, ну виглядає, мені вже подобається. Добре. Hero Fold. Так. Угу. Підкоріть собі шторм. Угу. Це так, отак. Пам. Пам. Угу. І на є у нас ще щось є. Так. Це не так. А це щоб зарядити. Ага. Так, це ми, ага. Це ми збираємо папірчики. М, блін, ну виглядає. Вообще, мені дуже подобається стиль. Бам. Так.
Так, пішли в... Давайте ні, спочатку сюди. Подивимось. Мені треба потрібні матеріали, щоб полагодити цей а, місточок. Зрозуміло. Так, у нас там в місіях було. А що у нас? Ага. Так, оцей алтар нам, нам треба. сто п'ятдесят цих штучок. Блін! О, ну це так нечесно. О, вау, ми такі. Нам не треба було жодного демеджу. Ну, так нечесно. Я не знав, що воно колюч е, колиться. Це взагалі-то проти правил. Чи нам треба знайти приховану зону? Та йошки ж, трошки ж. Блін, ну оце от естетика оригамі вообще прикольно. Як з цього придумали. Так. А от зараз як зберемо і виконаємо одне завдання. Оу, oh, no. Так, це є. Ага, craft paper. Так, а тут ми. Це здоров'я поповнити.
О, блін. Так. О, який красивий місточок побудували. Ну це непогано. Так, золотий папірчик взяли. Хм. Хм. Так, куди нам? Оу. Це цей. Боже, як їх? Армаділо. Як їх? Броненосець. Який милий броненосець. М, мій, моє віяло не працює, воно не е, зашкодить живій істоті. Треба по-іншому, коротше, якось це робити. Священні атаки віялом не можуть бути використані проти живих істот. Оу. Тепер я можу ставати броненосцем. Вау! Блін, ну це виглядає охуєнно.
М-м- Та блін. О. Так. Е... Так, а як вернутися в свою форму? О! Отак я вернусь в свою форму. Я хочу підібрати. У мене, по-перше, отут можна повернутись. По-друге, отут щось у нас. Частина реліквії. А дрібнич... Е, частинка забутого минулого. М-м. Так. Дай мені здоров'ячка. І я хочу сюди. Як. О, я все-таки знайшов приховану цю. Ні, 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 ні. А, ну ладно, сюди, правильно. Так. Е... М-м, треба якась пташечка. Так, давайте два. Так.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Молодці. Так, і що? Що це нам дає? Просто очистили і все? А, ще ми можемо сюди зайти. О! Діаграма а, оцього гнізда життя. Зрозумів. Так, ну ми молодці. Знайшли те, що. Дякую, полікуйте мене, будь ласка. Все, ми молодці, знайшли цю приховану зону і тепер можемо йти далі по сюжету. Блін, ну от, вже друга гра на цьому тижні. А все, я вже її хочу. Тільки друга гра, а я вже її хочу. Я по-любому цю гру е, додам в бажанки, тому що ну, вона виглядає дуже класно. І вона дуже, типу, мені здається, тут дуже прикольний сюжет. Що, лашки, не очікували? А треба було очікувати. Так. Так. Ой, не то. О! Так. Поповнило нам життя, дякую. Так, нам треба вернутись. Так, нам треба туди.
Так. О, очищаємо, очищаємо, очищаємо. Бах! Це відчуття. Е, я ніби в минулому. Це, мабуть, божественна е, сила також. Воно е, посунуло темряву звідси. Мені треба е, знайти інші алтарі. Можливо, тоді я зможу зупинитись. Так, тільки оце, ну там таке, ну тому що, блін, а як тут? А як? Блін, ну це було ахуєнно, мені дуже сподобалось. Типу, навіть та часточка історії, мені дуже сподобалась концепція, мені дуже подобається, як воно виглядає. Типу, вау! Це прям вау! Всім дякую, хто дивився. Е, я, я залюбки е, запрошую вас е, пограти самим в цю демку і е, додати в бажанки ці, е, цю гру. Це охуєнно. І я запрошую вас підписатись на цей канал, вподобати е, це відео, подивитися інше відео, вчорашнє відео по тижню демки, і також очікуйте ще п'ять відео на цьому тижні, тому що це ж тиждень демок. І да, напишіть коментарі, як вам ця гра. Мені прям дуже сподобалось, вау. І задонайте на З С У, а ми з вами почуємось в наступному відео вже завтра. Бувайте!